Зараз буде чемпіонський віт. Збираємо і забрати те, що перемог. Плавно немає. Я бажаю, що на все воля боже. Ми готові ти до кінця. Вій покажуть поєдинок ліги Hard Combat у форматі 2 на 2. Поєдинок за чемпіонство у ваговій категорії до 150 кілограмів. І у червоний кут запрошується команда. Організована божевільна! And I'm better than ever I think I got a vendetta Oh, now they call me, I seen them All of those signs getting severed I told them all I can't let up They get not tired of me, never Give me a shot and I, ooh I swat, I shoot like Berettas Yeah, yeah They getting nervous, I seen it What I seen, wouldn't believe it They said they wanted I need it Damn I'm going dumb like I dropped out of class Get in my lane and I'm going right past I turn it up, I think go to the mess Віктор Євтюшкін на прозвищу Вітя Маурі, місто Дніпро, два спортивних клуба Таргі та Дніпробокс. Взагалі з дитинства база бокс, але вулиця навчила бути універсальним. Це вже буде п'ятий поєдинок на Хардкомбаті в Лізі 2х2. 2. Тобто ми три поєдинки провели 150 кілограмів без поразок. Зараз буде чемпіонський бій, щоб забрати те, чому стремилися. Мене звуть Мінайлов Микита, я представляю клуб Дніпробокс та клуб Таргет. База в мене рукопашного бою. Я є призером чемпіонатів України з рукопашного бою, чорний пояс з рукопашного бою. Маю досвід полупрофесійних боїв з боксу та ММА чемпіон України з комбат. Піко. В Хардкомбаті це мій третій бій. Перший бій був у вазі 140 кілограмів, другий бій був з моїм напарником Віктором. Ми отримали перемогу і зараз збираємось забрати третю перемогу. Back and I'm better than ever yeah. I think I got a vendetta Oh now they call me, I seen them. Yeah. All of those times getting severed I told them all I get let up They get not tired of me never yeah. Give me a shot and I ooh I swear I shoot like Berettas That's how I shoot Lately I'm driven like I'm on a bro They in my lane, dog, I told them to move Now that I'm popping, got too much to lose Look at the numbers, got nothing to prove city just me and my crew told me i'm sick and i know that it's true but i'm still gonna boss like i got a flu yeah run it up i told him that i'm coming back so let me get all of that time is now i'm coming around to get a check said i need my taxes back over time i'm getting mine to get in line and it's with no respect that i told him all about the ball getting chips feeling like kobe Shack. back and i'm team... better than ever i think i got a vendetta oh now they call me i seen her who's it's a commander Юдсько Дмитро, клуб «Бос» Київ, база, боротьба, бокс, бойове самбо, ММА. Чемпіон України, чемпіон Кубка України з бойового самбо, дворазовий чемпіон Кубка Європи по бойовому самбо, фіналіст Кубка світу, бойове самбо. ММА Шордок 4-0. Суперники, тільки повага, готувалися, дивилися, опитні хлопці. Ми готові йти до кінця, бій покажемо. Мене звати Карпенко Віктор, я представляю Київ, клуб «Бокс», база бокс, змішані диноборства. Чемпіон світу із фрі-бокса, багаторазовий чемпіон України по фрі-файту, чемпіон України по ММА, кандидат майстри спорту по боротьбі. Я є переможцем хардкомбат 2 х 160 І сьогодні ми будемо захищати титул. Суперники, гарні хлопці, планний бій плану немає. Я вважаю, що на все воля Божа. чемпионский поєдинок Ліги Хард Комбат у вазі до 150 кг у форматі поєдинків 2 на 2 відбуватиметься за регламентом 3 раунди по 2 хвилини і команда червоного куда Кандидат у майстри спорту з боксу та козацького двобою. Призер турніру найсиліших боксерів України, чемпіон Харківщини з кікбоксингу. екс-боєць ліги голих кулаків Ва Махач, фіналіст Ліги Хардкомбат гран при до 150 кілограмів. Віктор Євчушкін. Тризер чемпіонатів України з рукопашного бою. Чорний пояс з рукопашного бою. Кандидат в майстри спорту з рукопашного бою. Чемпіон України з комбати Іко. Переможець професійних турнірів з боксу та ММА. Микита Минайло! І разом вони організована! божевільна Група! Синій кут. Дворазовий чемпіон України з ММА. Переможець гран-прі Hard Combat 2 на 2. Переможець гран-при ЮФ ММА. Пам'яті родини Луговських. Переможе чемпіонату світу з ІКО Комат. Віктор Карпенко. І його партнер по команді призер чемпіонатів та кубків України з бойового самбо, ММА, чемпіон Кубку Європи, чемпіон України. Професійний мма рекорд. 4 перемоги. 0 поразок. Дмитро Яцько! І разом вони команда! «Бос ну що ж? Е... Знову ж таки, цікаве протистояння. Я нагадаю, що Віктор Карпенко разом з іншим напарником Юрою Нипом, який зараз на передовій і не може, відповідно, в парі виступати в цій команді, були першими чемпіонами 2-2 у вазі 160 кілограмів. І зараз проти них яскрава пара. Маурі знають багато світі борства. Він такий вольовий хлопець. Ну і Партнер Маурі також з Дніпра Макита Минайлов. Да, да. Дуже класний боєць. Ого! Це, це що ж, у Дніпрян зараз mm. з'явився хороший шанс. Та, Початок буде... триває. Вітя Маурі хотів допомогти своєму партнеру. Але... Так. Ой, коліно в голову Чарно. пропускає Маурі, але блок там прилітає. Ну і цей хлопець вміє тримати удар. Що там? Травма, так? Чи болювий там пройшов? Залишається Маурі один проти двох. Ну і кияни зараз команда БОС мають велику перевагу. Один на один вирішують не йти, Вдвох завалюють Дніпряна. Але заскандує Вітя Вітя. За Євтюшкина, за Маурі, при тому, що турнір походить в Ого! Пропускає Маурі і зараз йому не позаздриш. Спроба виконати больовий. І київська команда Бос перемагає. Перемагає Дніпрям. ОБГ організована божевільна група з міста Дніпро поступається. Я ось зловив себе на такої думки, що він, ну, має стати такий, як рестинг, знаєш? Це такий Культ, культ рестінга. Бо коли я бачу е хлопців, які вже не на одному турнірі виступали, там, наприклад, Вітя Маорі або. Е там ті ж команда ратника, ну, ще, там, хлопців, які вже багато разів виступали на, на хардкомбат, і як їх зустрічають. І, і, і я, коли їх бачу, що я відчуваю всередині, що вони для мене як сверхлюди. Да, знаєш? І ось саме хардкомбат ліга має стати а, формат 2х2, таким же культовом, як реслик, в якому все більше, ніж по-справжньому. Дострокову перемогу здобуває команда Синьокута. Команда Бос! Вітайте! Нові чемпіони Ліги Хард Комбат! У вазі до 150 кілограмів у форматі поєдинків 2 на 2. Команда Бос Віктор Карпенко, Дмитро Єцько. Чемпіони хардкомбат у вазі до 150 кілограмів. Окремі вітання організованій божевільній групі. І хлопці, кілька слів вболівали за вас. Глядачі дуже гаряче. Чого не вистачило до того вмрійного чемпіонства? Доброго вечора, Київ. Дайте трошки суму, пожалуйста. Першу слава Україні. Слава, слава з бальним силом України. Перше, що я хочу зробити, друзі, це був взагалі мій останній бій в моїй кар'єрі. Я завершаю. Ворогам. Дякую, друзі. Ще пару слов. Дякую організації, дякую моїм друзям, які ці лігу зробили, розвивають. Я разом з ними. Дякую, хлопці, дякую моїм командирам, які мене пару тижнів тому відпустили, готуватися. І от я тут. Дякую усім, хто мене підтримував, мою команду, а також мене Усю мою кар'єру спортивну. Дякую моїй донечці, моїй дружині, які тут зі мною. І, друзі. Дякую. Зовсім, зовсім недавно в мене народилась донечка, Їй в цьому місяці буде годик. А вчора я ще узнав одну новість. Я вдруге буду батьком. Поэтому Поэтому 35 лет, куча травм, но я показал хорошую спортивную карьеру. Пусть я не был лучшим, но я был достойным. Слава Украине! Хард комбат! Хард! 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 Всем дякую! Хлопцам витания! Что сказать-то, хлопцам, только повага. Дякую, что поддерживали. Всем дякую. Як враження від поєдинку? від перемоги, чи очікували, чи легко далася перемога? Друзі, всім дякую, що ви тут. Опаски вам. Хотів в першу чергу, знаєте, прославити Господа Бога Ісуса Христа. Тому що все, що я маю, я маю в Ньому. Він полюбив кожного з нас і помер за нас на Христі. Це дуже важливо. І знаєте, один вірш Біблії. Де говориться там, де Галя вбився за відом. Говориться, що хтось покладається на своїх конів і силу. Ми покладаємося на Господа нашого Бога Ісуса Христа. Тому, друзі, хочу прославити його. Знаєте, я сам з Нової Каховки, з Херсонщини, і хочу подякувати всім нашим військовим, всім тим, хто захищає нашу країну. Ви нас надихаєте, ви є наш захист, і ми дивимося на вас, і ми завжди з вами. Будемо підтримувати і надихатися вами. Тримайтесь, хлопці. Також хотів подякувати організації. Дякую Нікіта. Дякую всім вам за те, що даєте можливість виступати, показувати себе. І дякую вам за це все. І подякувати своїй команді, хлопцям, тренерам Расулу, Саші, за чудову підготовку за те, що. Вони завжди з нами і що вони підготували справді дуже добре. Подякувати нашим хлопцям, противникам за такий прекрасний бій. Я сподіваюся, що без травм. І слава Богу, слава ЗСУ. І хай цей вечір він буде прекрасний для кожної з нас. Дякую, друзі, добрий вечір. Хочеться сказати організаторам дякую за такий прекрасний турнір. Я перший раз б'юся по правилам 2х2. Так у мене багато драк 5х5, там але це трішки інше, інше. Там без рукавичок і там можна бити, як мені сьогодні з коліна в партері, там можна, а тут не не можна. Дякую, друзі, що прийшли. Слава Україні!